Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу в даному відео відповісти на питання, хто ж має право в умовах воєнного стану достроково вийти на пенсію за віком. Дане питання мені задав один із моїх підписників, тому хочу більш детально зупинитися і розповісти. 30 квітня 2022 року були запроваджені зміни до пенсійного законодавства, які передбачають додаткові умови для дострокового призначення пенсії за віком. Відповідно до даного законодавства, достроково мають право вийти наступні особи. Це ті, яких звільнено з роботи з ініціативи роботодавця у зв'язку зі змінами організації виробництва та праці, у тому числі з ліквідацією, реорганізацією, банкрутством, перепрофілюванням підприємством, установи організації, скороченням чисельності або штату працівників, або виявлення невідповідності займаній посаді за станом здоров'я. Наступна умова – це трудовий договір із таким працівником розірвано не більше ніж за 1,5 року до досягнення ним пенсійного віку. Для отримання відповідної норми на момент звільнення у 2022 році особа має мати не менш ніж 58,5 років. Тобто така особа має мати страховий стаж для жінок це 30 років, не менше для чоловіків не менше 35 років. Після звільнення ви маєте зареєструватися у центрі зайнятості, при цьому в центрі зайнятості повинна бути відсутня підходяща для вас робота. Але тут є виняток, це за винятком тих ситуацій, коли особа звільнена у зв'язку з виявленням невідповідності займаній посаді за станом здоров'я. Ви можете навіть не звертатися до центру зайнятості. Особа має право на дострокове призначення пенсії за віком, якщо у неї є не менше 30 років страхового стажу, це для жінок, для чоловіків 35, та після взяття вас на облік у центрі зайнятості. І якщо після цього, як вас взяли на облік в центрі зайнятості, для вас відсутня підходяща робота. В умовах воєнного стану, підходящої для осіб, зареєстрованих безробітними протягом 30 перших днів після реєстрації, вважається наступна робота, яка відповідає освіті, професії, спеціальності, кваліфікації, а також набутому за період трудової діяльності досвіду роботи, рівню заробітної плати залежно від тривалості безробіття, не нижче, ніж заробітна плата на останньому місці роботи. Після спливу 30 днів з дня реєстрації безробітним, а також для осіб, які не мають професії, спеціальності і вперше шукають роботу підходящої під час воєнного стану, є робота з оплатою не нижче від розміру мінімальної заробітної плати для роботи на умовах повного робочого часу, або яка не потребує кваліфікації, спеціальності, професійної підготовки, зокрема безпосередньо на робочому місці.
От такі категорії громадян та такі умови для того, щоб зараз під час війни в умовах воєнного стану ви змогли вийти на пенсію достроково. У разі, якщо ваше підприємство перебуває у стані ліквідації, банкрутства і вже на даний момент у зв'язку з військовими діями не працює. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, підписуйтесь на канал "Юридична барахолка". Я з задоволенням вас проконсультую. Бережіть себе та свої сім'ї.